За доказовою базою Служби безпеки п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна заочно отримав ще один зрадник, який воював на Бахмутському напрямку.
Як встановило розслідування, поплічником агресора виявився мешканець тимчасово захопленого селища Новоолександрівка Луганської області. На початку дві тисячі вісімнадцятого року він добровільно вступив до силового блоку терористичної організації Л Н Р. У складі четвертої окремої мотострілецької бригади другого армійського корпусу народної міліції Л Н Р брав участь у боях в районі Алчевська, Первомайська, Кадіївки Луганської області. Від початку повномасштабної війни бойовик перейшов на бік ворога та продовжив службу у складі восьмої гвардійської загальновійськової армії Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Підрозділ перекинули на Бахмутський напрямок. Там він воював під час жорстоких боєзіткнень у районі Берестово, Білогорівка, Яковлівка, Бахмутське. Також брав участь у захопленні Соледару. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав бойовика винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною один та два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим три – це участь у терористичній організації. Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя.
Розслідування проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.